Всім бажаю здоров'я, всім гарного настрою та дня. Я командир реактивної артилерійської батареї 23-ї окремої механізованої бригади. Мій позивний «Маяк». Запрошуємо до нашого підрозділу на такі вакансії. Це навідник, це водій, це номер обслуги, заряджаючий. Всім військовослужбовцям, які прийдуть до лав Збройних сил України, ми пропонуємо гідне навчання. Це і курс базової військової загальної підготовки, це навчання на артилериста. Недаром нас називають боги війни. Це дуже поважна, почесна та нужна професія. Наш командир бригади та начальник артилерії дуже фахові фахівці Збройних сил України. Всі завдання, всі накази та розпорядження приходять до нас вчасно. Тому наша задача тільки правильне та точне виконання. В нас гарна оплата труда, в нас гарне спілкування. Ми всі як родина. Тому чекаємо вас. Наше побратимське плече завжди поряд. Запрошуємо до нашої сім'ї. Будемо раді бачити, тому що обов'язок кожного – це захист нашої батьківщини. Захист від тих, хто посягнув на нашу волю та свободу. Слава Україні! Ромео, прийом, Ромео, прийом.
На зв'язку, на зв'язку.
Ціль 74, ціль 74, до бою, до бою.
Плюс, плюс. До бою, до бою. До ведення вогню готовий.
Рівень 3004, рівень 3004.
3004.
Приціл 207, приціл 207.
Прицел 207.
Правіше від основного 2699, 2699.
Правее 2699, 2699.
Жду доповідь про готовність.
Плюс, плюс, наводимось.
По цілі 74, 5, вогонь, 5, вогонь.
Плюс, плюс. 5 вогонь, 5 вогонь.
Бажаю здоров'я. Мій позивний Богун. Я командир взводу, старший офіцер батареї реактивно-артилерійської батареї 23-ї окремої механізованої бригади. Наш підрозділ виконує вогневі враження цілей в тилу противника на відстані 15-20 км і більше. Розвідка, виявлення цілей, коригування вогню здійснюється за допомогою безпілотних літальних апаратів. Наш підрозділ складається з мобілізованих військовослужбовців, але всі налаштовані на роботу, всі знають свою справу.
Наш командир, грамотний керівник, професіонал своєї справи, організував належним чином роботу в колективі. Наш колектив працює злагоджено, кожен знає свою роботу. Завдяки командиру ми як єдиний організм, як сім'я. Наші хлопці в цивільному житті працювали на різноманітних посадах, професіях, за різним фахом. Разом з тим тут ми згуртувалися для одної єдиної цілі, і хлопці гідно виконують свій військовий обов'язок.
Так, слухайте, ТЧК стріляє, там отакі. Я розказую з точки зору фотографа. Знаєте, в мене тут є різні.
Всім бажаю здоров'я. Я головний сержант окремої реактивної артилерійської батареї 23-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України. Якщо коротко про наш підрозділ, ми займаємось завданням з вогневого ураження сил противника засобами реактивних систем залпового вогню. До відома публіки і глядачів я хотів би довести, що на сьогоднішній день ми маємо потребу в особовому складі. Серед вакансій є такі, як номер обслуги, водії категорії С, навідники та інші. Приєднавшись до нашого підрозділу, ви отримаєте змогу служити народові України під началом великого військового фахівця та чудової людини, це командира нашої окремої батареї, який забезпечить вам гідні умови служби, гідні умови життя, професійне навчання та високу заробітну плату. А також ви отримаєте колосальний опит від своїх бойових побратимів, які вже не перший рік боронять нашу державу. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я. Я командир відділення підвозу боєприпасів першого реактивного артилерійського взводу реактивної артилерійської батареї 23-ї ОМБР. Наразі наш підрозділ потребує водіїв категорії С та номерів обслуг. В обов'язки водіїв входить вождіння та обслуговування військової техніки. Якщо людина не вміє обслуговувати, колектив у нас злагоджений, всьому научимо, покажемо, розкажемо. В обов'язки номерів обслуг входить своєчасне отримання боєприпасів, їх обслуговування, заряджання та розряджання військової техніки та догляд і ремонт за потреби. Якщо людина не вміє, всьому научимо, покажемо, розкажемо. Колектив злагоджений, люди у батареї майже по 2 роки, виконують свої обов'язки на відмінно, і колектив всьому допоможе.